Всім привітики, дорогі друзі! З вами я, Саньок, і де це я знаходжусь? І так, це Майнкрафт. Я чесно думав, що я більше сюди не повернувся і не буду більше грати в Майнкрафт і тим паче записувати по ньому відео, але, як ви бачите, щось я передумав. Треба хоч згадати, що таке Майнкрафт, тому що в мене найпопулярніші мої два відео це про Майнкрафт. І не думайте, що, ну, звісно, якщо вам сподобається, якщо ви поставите лайк, підпишетесь на канал, не забудете про колокольчик, то я, може, і буду далі записувати відео по Майнкрафту, але якщо вам не сподобається, то Майнкрафта більше не буде виходити. Але я бачу, що Майнкрафт досить популярна штука. І що ж сьогодні в нас буде відбуватися? Сьогодні ми будемо будувати будівлі за десять секунд, за одну хвилину і за п'ять хвилин. Я думаю, це буде цікаво, тому що я забув, як строїти вообще, тому що, кажу ж, давно не грав в Майнкрафт. І що ж, будемо починати. А от я тільки що забув, я ж правильно сказав за десять секунд, за одну хвилину, за п'ять хвилин. Я так казав чи ні? Ну, в общем, перша будівля в нас за десять секунд, і ми будемо будувати будинок, так, будемо ми будувати будинок, і що ж, який будинок я ще не знаю, треба хоч придумати. Ну що ж, в принципі, я готовий, ось мій набір на цю будівлю за десять секунд, і на рахунок раз, два, три я ставлю таймер на десять секунд, тобто вже його запускаю. Так, давайте приготуємось. Раз, два, три, пішла. Так, стався. Так. Так. Все. Час вийшов. Все. Час вийшов, і подивіться, який в мене будинок вийшов за десять секунд. І ще це... Е, тому що, тому що я, тому що, тому що, да, тому що, тому що я то тут не міг поставити просто блоки, і отакий домик за десять секунд у нас вийшов. Ну, достатньо, знаєте, цікаво виглядає, навіть, навіть я б сказав, за, в принципі, за десять секунд і нормально. Звісно, можна було і краще, але щось таке в мене вийшло. Ну що ж, отака будівля в нас за десять секунд, і ми переходимо до будівлі за одну хвилину. Ну що ж, ніби для свого будинку за одну хвилину я предмети взяв, ось вони навіть одна із мода. Взяв дверку і ставлю таймер на одну хвилину. Ось, виставляю на одну хвилину і... Ну що ж, Час пішов! Так. Я, я, стоп. Я не поставив час. Я хотів сказати, що в сьогоднішньому відео будинки будуть тільки модерн. Ну що ж, час пісо... Час пішов. Так. Отут у нас буде дверка, Саньок. Надо якось, по-моєму, швидше трошки будувати. Отак. Отак ставимо. Застроїмо тут все отак. Ви не думайте, що це щось простеньке буде. Це, звісно, буде не супер і класно, якщо я, звісно, вспіну. Якщо я, звісно, вспіну. Так. Так, так, так. Отут е, забудовуємо. Ні, я розучився вообще швидко клікати. Ці майнкрафти ваші. Так. Е, стройся. Тепер ставимо сюди. двадцять шість секунд у нас залишається. Ставимо е, сюди. І тепер е, да, навіть менше. Блін, Санюк, це ти на це не повинен тратити час. І ставимо тепер отак. Бам. Бам, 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 бам. п'ять секунд. Я не встиг. Я не встиг. Саньок, ти дуже сильно замахнувся. Ти дуже сильно замахнувся на будівлю, блін. Що це таке? Я зараз добудую і покажу, що я хотів побудувати. І ось що я хотів побудувати. На, насправді, ось е, я отаке хотів. Ось, дивіться, ось воно, що я хотів побудувати. Але в нас, е, так скажемо, не хватило часу. Не хватило часу. І в нас залишається будівля за п'ять хвилин, і там уже щось можна і таке класне побудувати. Але ж, опять, Саньок, не замахуйся на якісь великі будівлі, то що ти просто-напросто не вспіва, не встигаєш. А ви, е, нагадаю вам, ну так, підписуйтесь, ставте лайк, ну позязя. Я буду дуже радий. Так, Саньок, будівельник, будівельник іменно він буде будувати будівлю за п'ять хвилин, але треба подумати, яку. І ніби всі предмети для будівлі я взяв, не знаю, чи опять же ж мені вистачить часу на п'ять хвилин, але я ризикну, я ризикну і попробую це побудувати. Ну що ж, я запускаю таймер на п'ять хвилин. Раз, два, три, і час пішов! Але можна, з вашого дозволу, я зараз просто поставлю е, час, тому що темно якось... Ой, що я пишу? Що я пишу? Давайте я зараз поміняю час і будемо продовжити. Я таймер поставив на, е, на паузу. Ну що ж, ставимо час на день, тому що коли ніч, не дуже так класно маль... Ой, малювати, хотів сказати, будувати. Ну що ж, ми запускаємо таймер!
І глушу я таймер, і час закінчився. Ну, в принципі, я встиг, в принципі, я встиг. Звісно, всередині я б нічого не встиг е, зробити. А це у нас брак в производстві, так скажемо. Але давайте зарахуємо, що я встиг. Дві будівлі я, будівлі я встиг побудувати, а та, що за хвилину, не встиг. Ну, в принципі, те, що я хотів, у мене вийшло. Звісно, всередині нічого не я не зробив, ну подивіться. Подивіться, достатньо класно. Ну, тут, звісно, я швидше, щоб скоротити час, його застроїв. Просто, ну, на вигляд мені подобається. Ну, реально, от подивіться. Отак от, якщо зблизити, вообще бомба. Ну, ніби клас. Ніби клас. Я думаю, ваш лайк цього заслуговує, а особливо за оцю будівлю за десять секунд. Подивіться, яка вона класна. Ну, реально прикольно, дивіться. Ну, знаєте, такий мінімалізм. Так зараз модно, ви просто, ну, це треба знати, це треба знати. Ну, оця будівля за хвилину, я, звісно, її добудував, вона була не такою, але за хвилину тож класно. Але за п'ять хвилин взагалі бомба вийшла. Я думаю, це заслуговує вашого лайка. Отаке в нас відео вийшло. Підписуйтесь, ставте лайки, не забувайте про мої е, телеграм, про мій телеграм-канал, про мій тік-ток. Силочка в описі на мій твіч, силочка в описі на інстаграмчик, силочка в описі на все, на всі мої оці штучки-дрючки є силочка в описі. Надіюсь, вам Майнкрафт сподобався. Ставте лайки, а то Майнкрафт я реально не буду робити, тому що я вже хотів з ним завершити, але чомусь думаю, що це його зняти, і подумав зняти Майнкрафт. Отаке в нас відео вийшло. Ось подивіться, які в нас домики. Давайте зараз отак зробимо. А ну, давайте отак от летимо і... Отакий ракурс. Во, бомба вообще. Отаке в нас відео вийшло. Дякую за перегляд. В общем, не буду затягувати, просто скажу. Всім пока-пока.